Сьогодні, діти, до нас завітала гостя та принесла нові звуки та букви. Хто вона? Давайте дізнаємось. Слухайте уважно, щоб відгадати. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма, здогадались? Я? Так, доброго дня, любі дітки, я зима, в гості до вас прийшла, новий звук та букву вам принесла. Тож час не гаймо, зі мною в дорогу рушаймо. Ось і перша перешкода. Здогадайтесь, що спільного між мною і цими малюнками. Для цього вам потрібно назвати слова, що зображені на них. Заєць, зошит, зуб. Так, у них спільний початковий звук З. А зараз спробуємо спіймати звук З. Готуйте долоньки, ловіть звук. Зима, мороз, метіль на дворі, замети білі на землі. Зоріють в небі ясні зорі, заснули зайчики малі. Молодці! Отже, звук З є приголосним твердим, оскільки він вимовляється з перешкодою і твердо. Давайте з'ясуємо, чи так він звучить у слові зірка. Запам'ятай, звуки з, зі позначаються буквою З. Подивіться, на що вона схожа. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру три. На осонні змій повзе, вигнувся він, як буква З. З, як замок, запам'ятай, і як писать не забувай. Підлетіла в небо чайка білокрила, букву З на крилах вона утворила. А тепер спробуй почитати слова мухи-цокотухи та комара.
У володарки зими трішечки замерзли ми, тож часу не гаймо, фізкультхвилинку розпочинаймо. Нам працювати. З позначає з і з. Вони дзвінки такі. Є схожі звуки с і с. Це парні їх глухі. Знайди їх у кози й коси та порівняй їх голоси. А чи знаєте ви, що означають такі висловлювання? Водити за носа, задирати носа, не показувати носа. Дізнайся про це.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас шубки рукавички.
Замок королівства алфавіт, нам ворота відчиніть. В казку літер забредем, замок відкриєм, у замок зайдем. У залах на стінах висять дзеркала, нас зустрічати буква З прийшла. Щоб в замку ви не заблукали, треба не лінитися, щоб букви й звуку розрізняли, читати треба вчитися. Загадкова буква З десь слова свої везе, назбирала із книжок, зачинила на замок. Дайте Зе свою відгадку, назовіть їх за порядком. Всім я вдячна за роботу, бо не пустили лінь дрімоту. Букву З разом вивчали, звуки чітко називали. Бачу, вмієте читати, тож вам час відпочивати. Я ж іду від вас, малята. Зустрінемось на санчатах!